Розділ 11. Того тижня Джек не прийшов на чергову зустріч жити далі. Дафна розповідала, що не може відкривати банки, бо більше немає чоловіка на кухні, а Суніл про те, як важко розділити речі брата між усіма іншими братами та сестрами. А я все чекала, коли ж відчиняться важкі червоні двері в кінці холу. Я виправдовувалася тим, що переживаю за хлопця, якому треба було комусь розповісти про свої почуття щодо поведінки батька. Буцімто я зовсім не хотіла побачити Сема коло його мотоцикла. А в тебе є якісь повсякденні дрібниці, які викликають проблеми, Луїза? Мабуть, Джейк вирішив більше не приходити, може, дійшов думки, що йому це більше не треба. Усі казали, що люди час від часу кидають групу, і це буде кінець. Я ніколи не побачу більше їх обох. Луїзо, повсякденні дрібниці. А я думала про те пасовище, про охайний вагончик, про те, як Сем ходив усюди з курчам під рукою, наче носив важливу посилку. Пірячко курчати було таке м'якеньке. Дафна штурхнула мене ліктем. Ми тут говоримо про повсякденні дрібниці, які примушують знов переживати втрату, підказав Марк. Мені не вистачає сексу, зізналася Наталя. Так, це й не дрібниця, відповів Вільям. Ви не знали мого чоловіка, почувся смішок Наталі. Жахливий жарт, пробачте мені. Я не знаю, що на мене найшло. Хороший жарт, підбадьорив її Марк. В Олафа там усе було як треба, навіть більше. Наталя окинула оком усіх присутніх. Коли ніхто не прореагував, вона розвела руки десь на фут і багатозначно кивнула. Ми були такі щасливі. Запала тиша. Добре, втрутився Марк, ми раді це чути. Я не хочу, щоб усі подумали, ну, тобто я не хочу, щоб люди таке думали, коли думають про мого чоловіка, що в нього був крихітний. Та ніхто не думає такого про твого чоловіка. Я буду думати, якщо ти не припиниш про це говорити, сказав Вільям. Я не хочу, щоб ви думали про пеніс мого чоловіка. Я забороняю вам думати про його пеніс. Тоді перестань про нього базікати, сказав Вільям. А можна ми будемо говорити про щось, крім пенісів, втрутилась Дафна, бо мені вже недобре. Черниці били нас лінійками по руках, навіть за слово геніталії. У голосі Марка був уже відчай. А може, ми відійдемо від теми про... та поговоримо про символи втрати? Луїза, ти збиралась розповісти нам, які дрібниці нагадують тобі про втрату. Я намагалась ігнорувати Наталю, яка ніби вимірювала щось невидиме руками. Мені не вистачає когось, із ким можна поговорити, почала я. Почувся схвальний гомін. Ну, я не з тих, у кого дуже багато друзів. Ми з моїм колишнім хлопцем зустрічалися майже вічність, але ми...
Ми не часто були разом, а потім з'явився Біл. Ми говорили майже весь час про музику, про людей, про речі, які робили чи планували зробити. Я не хвилювалася про те, що скажу, чи про те, що можу когось образити. Він просто розумів мене. А тепер я живу в Лондоні, сама, окремо від родини, та й з ними говорити завжди складно. Саме так, підтакнув Суніл. І тепер, коли щось відбувається, мені дуже кортить із ним поговорити. Я говорю із ним подумки, але це не те саме. Мені бракує можливості просто підійти та сказати: «Слухай, що ти про це думаєш?» І знати, що будь-що сказане ним завжди буде правильним. Якусь хвилину всі мовчали. «Ти можеш поговорити з нами, Луїзо», – мовив Марк. «Це складно». «Це завжди складно», – погодилась Лін. Я оглянула їхні доброзичливі обличчя. Навряд чи вони розуміють, про що я кажу. Дійсно розуміють. Дафна поправила свій шовковий шарф. Луїзі потрібен молодий чоловік, із яким можна поговорити. Молодий і красивий, саме це їй і треба. Ти знайдеш когось, і ти, і Наталя. Давайте, мені вже пізно, а ви ще молоді, не треба сидіти в цьому тьмяному старому холі. Пробач, Марко, але їм не треба. Ідіть на танці, смійтеся. Ми з Наталею обмінялися поглядами. Вона хотіла на танці не більше за мене. Раптом я згадала Сема зі швидкої, але відкинула цю думку. Якщо тобі знадобиться новий пеніс, почав Вільям, я думаю, міг би знайти у своєму розкладі. Та досить! Поговоримо про бажання, урвав його Марк. Кого-небудь здивувало те, про що ми тільки-но дізналися? Виснажена я повернулась додому о чверть на десяту. На мене чекала Лілі, лежачи в піжамі перед телевізором. Я від подиву впустила сумку. Давно ти тут? Зранку. У тебе все гаразд? Вона була бліда, може, захворіла або дуже стомилася. Тобі не добре? Біля неї стояла миска з попкорном, звідки вона ліниво діставала крихти. Ні, просто нічого не хочу робити сьогодні. Її телефон пискнув. Вона байдуже прочитала повідомлення та запхала телефон під подушку. Точно все гаразд? Запитала я за хвилину. Точно. Але все не було гаразд. Я можу допомогти? Та я ж кажу, все нормально. Вона не дивилась на мене. Ночувала Лілі в мене. Наступного дня, коли я збиралась на роботу, зателефонував містер Трейнер і попросив з нею поговорити. Вона лежала на дивані, але, дізнавшись, хто її питає, неохоче простягла руку та взяла слухавку. Я стояла й дивилась, як вона слухає. Його слів я не розбирала, але чула тон – доброзичливий, заспокійливий, утішливий. Коли він договорив, вона лише відповіла: «Добре».
Ти побачишся з ним ще раз? Запитала я, коли вона віддала слухавку. Він хоче приїхати в Лондон і побачитися. Ну, це дуже добре. Але він не може поїхати надто далеко від неї, на випадок, якщо почнуться пологи. Хочеш, я відвезу тебе туди? Ні. Вона зіперлася підборіддям на коліна, узяла пульт телевізора і почала перемикати канали. Може, хочеш поговорити про це? Запитала я ще через кілька хвилин. Вона не відповіла, і через хвилину чи дві я здогадалася, що на цьому розмову завершено. У четвер я зачинилась в кімнаті і зателефонувала сестрі. Ми спілкувалися декілька разів на тиждень. Тепер, коли між нами мінним полем не стояла моя сварка з батьками, стало простіше. Ти думаєш, це нормально? Тато казав, що коли мені було 16, я якось цілих 2 тижні з ним не розмовляла, а тільки щось бурчала, а я ж була доволі щасливою дівчиною. Вона навіть не бурчить і видається абсолютно нещасною. Усі підлітки нещасні, це в них стандартні налаштування такі. А ось коли вони веселі, треба бити тривогу, бо в них серйозні проблеми з харчуванням або вони вкрали помаду в крамниці. Вона вже 3 дні просто лежить на дивані. І що? Я думаю, щось сталося. Та їй же 16, її батько навіть не знав про її існування та зіграв у ящик до того, як вона про нього дізналася. Мати вийшла заміж за якогось виродка, і в неї з'явилися 2 брати, які, судячи з розповідей, більше схожі на малих Реджі та Ронні Креїв. Та вони ж навіть поміняли замки. Я б лежала на дивані не менш ніж рік, якби в мене було таке життя. Тріна гучно сьорбнула чаю. А ще вона живе з жінкою, яка носить блискучий зелений костюм зі спандексу на роботі в барі і називається кар'єрою. Не зі спандексу, а з люрексу. Та все одно. І що, коли ти вже знайдеш собі нормальну роботу? Скоро. Мені просто спочатку треба розібратися з цією ситуацією. Цією ситуацією. Їй правда важко, я співчуваю їй. А знаєш, чого важко мені? Бо ти обіцяла зрештою почати жити, а не жертвувати своїм життям заради кожного нікчеми та волоцюги, який зустрічається на твоєму шляху. Віл не був нікчемою. А Лілі – нікчема. Господи, Лу, ти ж її навіть не знаєш. Тобі треба сконцентруватись на тому, щоб жити далі, розсилати резюме, заводити корисні знайомства, знайти свої сильні сторони, а не вхопитися за ще одне виправдання та поставити своє життя на паузу. Я дивилася на небо над містом. У сусідній кімнаті бубонів телевізор. Потім я почула, як Лілі встала, пішла до холодильника і повернулася. Я заговорила тихіше. А що б ти робила, Тріно, якщо до тебе приходить дитина чоловіка, якого ти кохала, і більше ніхто не хоче за неї відповідати? Ти б що, просто пішла?
Моя сестра на якийсь час задумалась. Таке бувало нечасто, тому я продовжила. А якби через 8 років Том із тобою посварився, байдуже чому, і з'їхав з глузду, як би тобі було, якби єдина людина, до якої він звернувся по допомогу, вирішила, що він завеликий прищ на язиці, якби та людина просто пішла займатися своїми справами? Я зіперлася головою об стіну. Я просто намагаюсь робити те, що вважаю правильним, Тріно. Просто дай мені час. Добре? Відповіді не було. Я почуваюся краще завдяки цьому. Я знаю, що допомагаю комусь. Сестра так довго мовчала, що я навіть запідозрила, що вона просто поклала слухавку. Тріно? Ага, я пам'ятаю, читала щось із соціальної психології про те, що підлітки не люблять усіх цих розмов віч-навіч. То що ж мені через двері з нею говорити? Колись я таки зможу поговорити з сестрою так, щоб не чути цих зітхань у стилі «Господи, як же набридло пояснювати для ідіотів». Ні, дурненька, кажу, що не треба намагатися з нею говорити, краще просто робіть щось разом. У п'ятницю дорогою додому я зупинилася коло великого господарського супермаркету. Удома я ледь дотягла все до дверей. Лілі була саме там, де я й очікувала, розтяглася перед телевізором. «Що це в тебе?» – запитала вона. «Фарба. Квартира трохи зачухана, і ти мені постійно говориш, що треба зробити яскравіше. Я подумала, що час позбутися цієї нудятини». Вона не встояла. Я вдала, що чай займає всю мою увагу, а сама тишком дивилась, як вона потяглася, встала та підійшла до банок з фарбою. Ну, ці кольори не набагато веселіші, тут же світло-сірий. Мені сказали, що сірий у моді. Якщо ти думаєш, що нічого хорошого з цього не вийде, я можу повернути. Вона оглянула фарбу. Та ні, нормально. Я подумала, що у вільній кімнаті можна дві стіни пофарбувати в кремовий, а третю в сірий. Як гадаєш, пасуватиме? Я говорила, розпаковуючи щітки та валики. Потім перевдяглась у стару сорочку та шорти, попросила Лілі поставити якусь музику. Яку саме? Обери сама. Я відсунула крісло вбік і поклала вздовж стіни ганчірки. Твій тато казав, що я музична міщанка. Вона нічого не відповіла, але її увагу я привернула. Я відкрила першу банку з фарбою і почала її перемішувати. Він примусив мене піти на перший у моєму житті концерт класичної музики. Я погодилась тільки тому, що заради цього він би вийшов з дому. Він спочатку дуже рідко кудись виходив, він одягнув сорочку та красивий піджак, і я вперше побачила його. Я згадала, як мене вразило, коли я побачила його таким, яким він був до аварії. У тому тугому синьому комірці довелося глитнути.
Я погодилась, очікувала, що буде дуже нудно, але всю другу частину проревла як ненормальна. То була найкраща музика, яку чула у своєму житті. Запала коротка тиша. А на що ви ходили? Я не пам'ятаю. Сібеліус, правильно? Вона смикнула плечима. Я почала фарбувати стіну. Лілі підійшла і теж узяла щітку. Вона нічого не казала та згодом захопилась одноманітністю роботи. Фарбувала вона обережно, прибираючи зайву фарбу об краї банки та підкладаючи аркуші, щоб не пролити нічого на підлогу. Ми не говорили, якщо не брати до уваги якісь прохання. Передай, будь ласка, маленьку щітку. Як гадаєш, якщо покласти другий шар, це все одно буде видно? Нам знадобилось всього півгодини, щоб пофарбувати першу стіну. Ну, що скажеш? Запитала я, роздивляючись результат нашої праці. Може, ще одну пофарбуємо? Вона мовчки пересунула ганчірки і почала фарбувати іншу стіну. Грав якийсь інді-рок, я ніколи не чула цю групу, але музика була дуже мила та весела. Я теж узялася фарбувати, не звертаючи уваги на біль у плечі та бажання позіхати. Тобі треба купити картини. Маєш рацію. У мене вдома є велика репродукція Кандинського. У моїй кімнаті вона ні до чого. Якщо хочеш, я її привезу. Це було б добре. Вона працювала швидше, широкими мазками, покриваючи стіну та обережно оминаючи вікна. Я тут подумала, почала я, що ми могли б зустрітися з мамою Віла, твоєю бабусею. Що думаєш, якщо я напишу їй? Вона нічого не відповіла, усю увагу приділила тому, щоб обережно пофарбувати стіну коло плінтусів. Зрештою, вона підвелася. А вона така ж, як він? Як хто? Місіс Трейнор. Вона така сама, як і містер Трейнор. Я спустилася з ящика, на якому стояла, щоб дістати до стелі, та витерла щітку об банку. Вона інакша. Це ти так кажеш, що вона тупа корова? Вона не тупа, просто їй треба більше часу, щоб показати свої почуття. Тобто вона тупа корова, і я їй не сподобаюсь. Та я цього не кажу, Лілі, вона просто не виказує своїх почуттів. Лілі зітхнула та поклала щітку. Я, мабуть, єдина людина, яка щойно дізналася, що має дідуся та бабусю, але обом їм не сподобалося. Ми дивилися одна на одну. Раптом я почала сміятись. Закривши банку, я сказала: «Ходімо, прогуляємося». «Куди?» «Ну це ж ти завжди кажеш, що мені треба розважатися, то ти й скажи, куди ми підемо».
Я витягла декілька майок з однієї з коробок, і Лілі обрала найбільш, на її погляд, прийнятну. Я дозволила їй повести мене в крихітний, але більш схожий на печеру клуб Вест-Енді. Тут викидайли знали її на ім'я, і нікому навіть на думку не спадало, що їй немає 18. Тут грають музику 90-х, ретро, радісно оголосила вона. Я намагалась не думати про те, що вона вважала мене дамою в літах. Ми танцювали до напівнепритомності, одяг промок від поту, волосся прилипло до лоба, а моє стегно боліло так, що я думала, не зможу стояти на барі ще тиждень. Ми так танцювали, наче в житті не було нічого робити. Господи, яке прекрасне відчуття! Я забула, як це весело жити. Просто загубитись у музиці, у почуттях цього єдиного натовпу, який живе в музичному ритмі. На декілька темних гучних годин я забула про все, усі мої проблеми полетіли від мене, наче повітряні кульки, моя жахлива робота, мій причепа начальник, моя неспроможність жити далі. Я просто стала чимось живим, веселим. Я глянула крізь натовп на Лілі. Волосся розмаяне, очі заплющені, на обличчі якась суміш свободи та концентрації, що з'являється, коли віддаєшся музиці. Вона розплющила очі, і я навіть хотіла розізлитися, бо пляшка в її руках була точно не з колою. Хотіла, але замість того усміхнулась у відповідь широкою усмішкою ейфорії. Як дивно! Оця дитина з мотлохом у голові може навчити мене багато чого в тому, що стосується життя. Навколо нас кипів нічний Лондон, хоча на годиннику й була друга ночі. Ми зупинились коло театру, щоб зробити декілька селфі разом, а потім коло китайського знака та чоловіка, одягненого в костюм великого ведмедя. Вочевидь, Лілі вважала, що будь-яку подію треба обов'язково фотографувати. Потім ми продиралися крізь натовп у пошуках нічного автобуса, пройшли повз кіоски з кебабом, повз пияків та сутенерів із галасливими дівками. У моєму стегні болісно гупало, мокрий одяг почав неприємно холодити, але я й досі була повна енергії, наче відкрилось друге дихання. «Хто знає, як ми тепер потрапимо додому», – радісно сказала Лілі. А потім ми почули вигук. «Лу!» З вікна швидкої визирав Сем. Я підняла руку, вітаючи його, і він миттєво розвернувся на 180 градусів. «Куди ви?» «Додому, якщо знайдемо автобус». «Застрибуйте». «Давайте, давайте, двічі не пропонуємо, ми все одно вже закінчуємо зміну». Він глянув на жінку на сусідньому сидінні. «О, Донно, не треба оце. Вона пацієнтка, у неї стегно зламане, і ми ж не можемо примусити її пішки йти додому».
Лілі страшенно зраділа з такої пропозиції. Задні двері відчинились, і якась жінка у формі лікаря закотила очі та загнала нас усередину. «Семе, нас усіх через тебе звільнять». Вона жестом показала нам сісти на каталку. «Привіт, я Донна». «О, ні, я таки тебе пам'ятаю. Ти впала з даху, все правильно». Лілі обійняла мене, щоб зробити селфі у швидкій, а я вдала, що не помічаю, як Донна закотила очі. «Так що, де ви були?» – запитав Сем, дивлячись у дзеркало заднього огляду. «На танці ходили», – відповіла Лілі. «Я намагаюся переконати Луїзу, що їй не треба вдавати із себе стару пердунку, а можна увімкнути сирену?» «Ні. Куди саме ходили? Маю на увазі, що я теж старий пердун, так що навіть не зрозумію». «У 22 на Тотем Корт Роуд». «О, Семе, ми там робили екстрену трахеотомію. Я пам'ятаю, здається, ви непогано розважились». Він зустрів мій погляд через дзеркало, і я почервоніла. Раптом я зраділа, що ми пішли на танці. Я відчула, що можу бути кимось зовсім іншим, не лише барменкою в аеропорту з трагічною історією, яка тільки й чекає можливості впасти з даху. «Було класно», – відповіла я з широкою усмішкою. Сем глянув на монітор на приладовій панелі. «О, чорт, у нас код зелений 1, у Спенсерс. Та ми ж їдемо в інший бік», – обурилась Донна. «Нащо Лені постійно таке робить? Просто садист, а не людина. Усі інші зайняті. Що відбувається? У нас робота. Я вас потім висаджу. Це недалеко від вашого дому. Добре?» «Спенсерс», – зітхнула Донна. «Чудово. Тримайтеся, дівчатка». Увімкнули сирену, Лілі пищала від радості, коли ми їхали вулицями Лондона із сиреною та блакитними маячками над головами. Поки ми їхали, Донна розповіла, що майже кожні вихідні на станцію надходить виклик із Спенсерс привести до тями тих, хто вже не в змозі вистояти до закриття, або зашити хлопців, у яких після шостого кухля начисто зносить голову та просинається бажання побитися. Тим хлопцям треба радіти життю, а вони замість того витрачають кожен зароблений фунт на те, щоб напитися до поросячого вереску. Кожного, чорти б їх узяли, тижня. За кілька хвилин ми були уже на місці, і швидка трохи сповільнила рух, щоб не задавити п'яниць, які вештались дорогою. На постерах у непрозорих вікнах клубу «Спенсер» зазначалося «Безкоштовні напої дівчатам до 22:00». Незважаючи на безліч самотніх чоловіків та жінок у яскравому, привабливому одязі, атмосфера коло закладів була не радісною, а швидше напруженою та небезпечною. Я з тривогою дивилась у вікно. Сем відчинив задні двері та взяв сумку. «Залишайтесь усередині», – наказав він та пішов. До нього підійшов офіцер поліції, щось пробурмотів, і вони підійшли до хлопця, що сидів у канаві.
З рани на його скроні сочилася кров. Сем присів поруч, а офіцер почав відганяти п'яних витріщак, доброзичливих друзів та дівчат у сльозах. Хлопця наче оточив натовп гарно вдягненої масовки з ходячих мерців. Люди бездумно блукали та бурчали, деякі з них були вкриті кров'ю та іноді падали. «Ненавиджу такі виклики», – сказала Дона, риючись у купі запакованих у пластик медикаментів. Жінка, що народжує, або мила бабуся з кардіоміопатією – це я, будь-коли, залюбки. От чертівня, почалося. Сем оглядав обличчя хлопця, коли раптом інший парубок з намащеним гелем волоссям та залитою кров'ю сорочкою схопив його за плече. «Гей, мені потрібна швидка!» Сем повільно повернувся до п'яного молодика. З кожним словом у того з рота летіли слина та кров. «Хлопче, назад! Добре? Дай мені робити мою роботу». Хлопець одурів від випивки. Він глянув на своїх дружбанів, потім на Сема і гаркнув. «Хто ти такий, щоб мене відганяти?» Сем проігнорував його та продовжив оглядати пацієнта. «Гей, гей, ти! Мені потрібно в лікарню!» Він штовхнув Сема в плече. «Гей!» На якусь мить Сем завмер, потім повільно підвівся та повернувся до п'яного. «Я дещо зараз тобі поясню, так щоб ти зрозумів, синку. Ти в цю машину не сядеш, зрозуміло? На цьому все. Не витрачай марно енергію, краще йди та продовжуй вечір з друзями. До рана приклади льоду, а вранці сходи до свого лікаря». «Хто ти такий, щоб мені наказувати? Я плачу тобі зарплатню. У мене ніс зламаний». Сем спокійно дивився, як він заніс руку та штовхнув його в груди, потім опустив погляд на руку хлопця. «Ой-ой», – почулось від Дони. Сем майже гарчав. «Так, хлопче, я попереджаю». «Попереджає він», – хлопець зневажливо глянув на Сема. «Та за кого ти себе маєш, щоб мене попереджати?» Дона вискочила з машини та побігла до поліціянта. Вона щось пробубоніла йому в вухо, і вони разом подивились у бік Сема. У Дони було благання на обличчі. Хлопець щось кричав, лаявся та штовхав Сема в груди. «Спершу мене оглянь, потім будеш займатися цим придурком». Сем поправив комірець, і обличчя в нього небезпечно завмерло. Я усвідомила, що затамувала подих. Між ними двома став офіцер. Дона тримала Сема за рукав і тягла назад до хлопця на тротуарі. Поліціянт щось бурмотів у рацію, тримаючи п'яного за плече. Раптом хлопець смикнувся та плюнув на куртку Сема. «Та пішов ти!» Повисла коротка тиша, сповнена шоку. Сем одерев'янів. «Семе, ходімо, допоможи мені. Ти мені тут потрібен». Дона штовхала його вперед. Очі в Сема були наче діаманти, холодні та блискучі. «Давай, давай», – бурмотіла Донна, поки вони завантажували напівпритомного хлопця в машину. «Забираймося звідси».
Сем у тиші вів машину. Ми з Лілі вмостилися на передньому сидінні коло нього. Дона чистила йому куртку. Він же стиснув щелепу та мовчки дивився на дорогу. Могло бути й гірше, радісно сказала Дона. Минулого місяця одного такого знудило мені на волосся, і той негідник зробив це навмисне. Засунув собі пальці в рот і підбіг до мене, бо я відмовилась вести його додому. А я ж не таксі, блін. Вона встала та потяглася по енергетик, який тримала коло переднього сидіння. Це просто марна витрата ресурсів. Скільки б усього ми могли зробити, і замість того підчищаємо за тим малим. Вона хильнула напою з банки, а потім глянула на ледь притомного хлопця. Я навіть не знаю. Цікаво, що взагалі у них в голові? Та небагато, відповів Сем. Ага, а цього ось, вона плеснула Сему по плечу, нам доводиться тримати на короткому повідку. Минулого року він уже отримав попередження. Сем скоса глянув на мене та раптом засоромився. Нас викликали забрати дівчину на Комершал-стрит. У неї замість обличчя була сама кривава рана, сімейне насильство. Я почав класти її на каталку, а тут із паба вискочив її приятель та захотився знову її лупасити. Ну, я й не витримав. Ти його вдарив? І не раз, підказала Донна дещо глузливо. Ну, йому просто не пощастило, у мене були важкі часи. Донна скорчила пику. Ну, йому більше не можна втрапляти в такі неприємності, бо тоді його зовсім звільнять. Дякую, сказала я, коли він нас висадив, за те, що підвіз. Та не міг же я залишити вас у тій божевільні просто неба. На якусь мить наші погляди зустрілись, а потім Донна зачинила двері, і вони поїхали доправляти в лікарню побитий людський вантаж. Він точно тобі подобається, сказала Лілі, поки я дивилася, як від'їжджає швидка. А я навіть забула, що вона взагалі поряд. Зітхнувши, я почала шукати ключі. Він бабій. І що? Яка в біса різниця? Сказала Лілі, коли я відчинила двері. Ну, в плані, якби я була стара і в такому розпачі, як ти. Я не думаю, що готова до стосунків, Лілі. Вона йшла за мною, тому доказів в мене немає, але я точно знаю, що всю дорогу до квартири вона корчила мені пики.